Я Ігор Даниленко, генеральний директор Обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Чернігівської області. У мене ситуація, можливо, трішки інша. 23 лютого всі директори Центру екстреної медичної допомоги були на семінарі, на нараді в Тернопільській області. Це мав бути двохденна нарада, але ситуація в країні почала різко мінятися. І так, 24 числа, близько 5 ранку, зараз не пам'ятаю вже точно, почали надходити всім нам повідомлення, що в країні почалася повномасштабна війна. І одразу кожен особисто вирішив, що ми це все закінчуємо тут і треба повертатися на свої робочі місця і на роботу для того, щоб керувати своїми службами. Всю дорогу, яка зайняла, не пам'ятаю скільки, 8 годин десь приблизно доїхати до Чернігова, але постійно приходили повідомлення, що відбувається. Ми бачили картину, обмінювалися повідомленнями в своєму чаті, розуміли, що в якій області відбувається, куди здійснюються атаки. Ну і відповідно, так само я бачив, що відбувається в Чернігівській області. Ще цікава була дорога, особливо при під'їзді до Києва, коли ти дивишся, що всі їдуть звідти, да, назустріч тобі, а ти їдеш туди, там ще до Чернігова того їхати ще години дві, 2,5. Коли ми виїхали за місто Київ уже на Бровари і далі, я пам'ятаю, що пуста дорога, назустріч уже ніхто не їде, в ту сторону на Чернігів абсолютно ніхто не їде, назустріч уже теж там якісь поодинокі машини, і так якось от запам'яталося, що хоч це і кінець лютого, але снігу ж не було, і таке сухе листя поодиноке теж так пролітає по трасі від вітру, і така пустинна дорога, і тільки в голові вже проносяться думки, як потрібно буде реагувати, якщо якась буде йти ворожа техніка по дорозі, як його краще тут уже орієнтуватися, що робити, але точно знав, що мені треба добратися сьогодні в Чернігів.
Одразу ж прямо з дороги почав <clears throat> надавати розпорядження для того, перше, я знав, що медикаментів, перев'язувального матеріалу у нас по всіх підрозділах воно якось і було диверсифіковано все, розкидано по всіх станціях, підстанціях, не в одному місці. Цього має вистачити на певний час, залежно від того, наскільки інтенсивні будуть бойові дії, але розуміли, що 1-2 тижні у нас точно є, ми забезпечені, десь це буде місяць, ну приблизно такого об'єму на даний час достатньо. Потрібно було на що відреагувати одразу, це паливо. Ми розуміли, що коли йде вже пішла паніка, в першу чергу всі їдуть заправляти машини, тому що люди будуть виїжджати. Відповідно, одразу була дана команда максимально повно заправити всі-всі повні баки в автомобілях. Якщо десь була можливість у когось ще додаткові ємності, то краще їх позаправляти для того, щоб ми могли оперативно вирішувати свої задачі. По приїзду на роботу бригади, люди, медичний персонал, водії, всі на місці, бригади працюють. Зустріли, шеф уже приїхав на роботу, значить, типа, все нормально, працюємо далі. Обдзвонили, звичайно, всі підрозділи, всі підстанції. Хто доповідав, що да, ми вже в окупації, тут зайшли вони вже настільки-то, настільки-то, настільки-то. Райони ці перші Новгород-Сіверський, Семенівка, звичайно, Ріпки, тут Городня, Корюківка. Знали, скільки там на словах, скільки там техніки вже пройшло, вже куди вони глибоко зайшли і так далі. І, ну, знаючи, що так вони навчені у нас працювати автономно, керівник, старший фельдшер, треба віддати їм, вони дуже великі молодці, завідувачі, старші фельдшери в тих підрозділах, вони взяли одразу керівництво на себе, тому що до них вже доїхати було неможливо, вони знали свої запаси палива, медикаментів, перев'язувального матеріалу і почали працювати якби в цьому режимі. Ну, перші думки були про те, щоб не було цих ситуацій, коли якийсь там полон, щоб їх не захопили, не заблокували, щоб не почали там їх, ну, знаєте, воно навіть коли так, навіть їх не чіпають, а не було цього розкорочення їх складів, цього вишукування якихось там наркотиків чи інших якихось медикаментів і так далі, і так далі. Але от саме основне переживали, щоб не було нічого з людьми, ну, я повторюсь, да, щоб не було цих полонів, щоб не були, нікуди їх не закривали, не вимагали там щось робити, щоб там не вимагали їздити на виклики до ворогів. Ну, отакі були перші думки. Та? Десь, може, десь щось там поодиноке, десь, але в основному все було добре.
Люди, які просто переміщалися по місту, або які хтось пробував виїхати з місця, попали під обстріли і загинули. Це перші числа березня, да. Це в Чернігові, да, наших два парамедика і один екстрений медичний технік. Я вже колись розповідав, це було не під час роботи, не під час виконання, але все рівно це важка втрата. З самих перших хвилин, як приїхав в нашому центральному офісі, назвемо там, де диспетчерська, так було і простіше, і спокійніше, постійно диспетчерська, бачили, які виклики, можна координувати, працювати. Це було 24 число, 25 також там. Ми чули обстріли, то тихіше, то сильніше. І 26 числа, 26 лютого, десь приблизно 14 година, точно не пам'ятаю, ми були, це майже укриття, просто повідходили від вікон, і відбувся перше попадання, перший приліт в наш корпус. Це мінометний, здається, був обстріл. Вилетіли практично всі вікна одразу в усіх корпусах. І через декілька хвилин відбулося друге попадання, і я вже бачив, що не можна тут залишати людей, ні бригади, тому що це дуже небезпечно, тут уже долітає артилерія, тут уже нічого не можна спрогнозувати. І саме, що прикро, що доведеться забирати диспетчерську. Диспетчерська потужності її не можна просто так взяти кудись і перенести. Там один монтаж диспетчерської буде займати декілька днів. Тому було прийнято рішення з нашими національними операторами переключити виклики з центральної диспетчерської на периферію, як воно було до нашої реформи, коли була створена централізована диспетчерська. Десь зайняло це приблизно годину. Ми обдзвонили Київстар, Водафон, Лайф, Укртелеком і домовилися, що ми не можемо в ті локації приймати виклики, і попросили їх розподілити на ті старі номери телефонів, які були до цього, для того, щоб виклики надходили порайонно, як вони були в розрізі наших підстанцій. Вони це зробили і, знову ж таки, дякуючи тому, що такі люди навчені на місцях, вони можуть працювати автономно. Вони і виклики взяли на себе і почали працювати автономно. Частину диспетчерської ми перевезли сюди в центр міста, де підключили їх вже окремо, і вони почали приймати Чернігів, Чернігівський район виклики. Інші райони працювали автономно самі.
Якщо говорити про райони всі, то там не було ніякого дефіциту кадрів, вони всі залишилися на місці. Ми розуміємо, по суті, в області було більш безпечно не скрізь. Та. Ми знаємо ті регіони, села, які так, звичайно, але по районних центрах, по моїх підстанціях, пунктах базування цей місяць пройшов без втрат, скажімо так. По місту Чернігову всі ми знаємо, тут була облога з усіх сторін, авіація і т.д. і т.д. Тут було складно, люди виїжджали. Але залишився все рівно той кістяк і диспетчерів, які залишилися тут до останнього дня, до визволення, скажімо так, і працівників бригад, це лікарі, парамедики, водії, так вони називалися тоді, які працювали, кажуть, що Ігор Валентинович, каже, ми не підемо додому, кажу, вам треба відпочити. Та ні, нормально, я кажу, ви працюєте вже 36 годин. Кажу, я не можу дивитися на це, так не можу. Ні, все нормально, ми тут треба, ми не підемо навіть додому. Ночувати ми будемо тут, якщо щось треба. Кажу, добре, ми вас переведемо, хай в резерв, будуть працювати ті, хто додому хоч їздять, а ви вже будете на підхваті. Тому от такі навіть були люди, я їм дуже вдячний за це, тому що, ви ж розумієте, сам керівник і його заступники, вони не можуть зробити всю роботу без людей, які розуміють, що від них потрібно, в яких є відчуття того, що крім них більш ніхто не зможе це зробити в місті, що все рівно повинен залишитись такий, скажімо, форпост, який буде виконувати цю роботу. Це класні, це неймовірні люди. У мене <clears throat> навіть двоє молодих лікарів, які їздили на обстріли, молоді жінки, молоді дівчата. Коли стало питання, кого ж нагородити нагородою від президента України «Заслужений лікар України», у мене навіть не було інших думок, там шукати, може, десь там думати з дуже-дуже великим досвідом. Я кажу, ось у мене двоє молодих лікарів, які я вважаю, що заслуговують носити це почесне звання. Вони цим місяцем роботи йому забезпечили собі визнання і повагу, які люди там виборюють собі там десятиліттями. Військовий госпіталь. Співпрацьовували, там одразу було питання, якщо щось, ми ж готові, ви можете вести до нас будь-що, скільки. Обласна лікарня, друга лікарня – це основні лікарні, з якими ми працювали. І по районах, звичайно, всі маршрути пацієнтів тоді різко змінилися і надає допомогу тільки та лікарня, яка є в цьому районі, де знаходиться наша підстанція. Тому що логістика була тоді повністю зломана.
З медикаментами проблем не було, запасів цих вистачило, абсолютно нормально вистачило. З паливом у нас певні свої запаси були, їх там на 2-3 доби, 4 вистачило. Потім у нас була взаємодія з обласною військовою адміністрацією. Певні у нас були свої коди, певні заправки, куди автомобілі спецслужб могли виїжджати в певний час. Що в мене є інформація, приходить, що вам треба, по-перше, зібрали, скільки вам треба приблизно. Наприклад, завтра буде в такий-то час, така-то заправка, такий-то об'єм, ви маєте приїхати і забрати. Все, відправляємо автомобілі, заправляємо, привозимо сюди, вже потім заливаємо в інші баки. Так, але це питання було налагоджене раз скільки-то днів, це все ми робили, і до самого-самого визволення проблем з паливом не було. Жодного дня не було такого, щоб у нас десь були сухі баки хоч в одній машині. У нас добре, що був свій шиномонтаж, і ми цих уламків шрапнелі ці виймали з коліс там майже кожного дня, а це інакше ніде більш не можна відремонтувати, то займалися самі цією роботою, і автомобіль знову ставав на колеса. І ми знаємо, що було багато дуже замінованих доріг, оцього всього, але, на щастя, все там нормально для наших співробітників минулося. Виїжджали. Справа в тому, що вони, якщо говорити райони, то вони і в цей час їздили на виклики, проїжджали. По суті, всі військові стояли на обороні Чернігова, вони були за містом, тут займалися пораненими ми. Їздили, забирали, щось з блокпостів забирали, там військові нададуть першу допомогу, передадуть нам, або самі могли евакуювати. Також дуже часто це було. Та Новоселівка, Киїнка була, Павлівка була, була Астра і Шестовиця була. Їздили так. По датах вже не можу сказати, але їздили. На початку березня ще їздили. Пам'ятаю, що ми займалися евакуацією із тубдиспансера, ми займалися, людей, які там були. У мене туди дві бригади поїхало, і вони попали там під обстріл, перебували в укритті. Зв'язок був, ми з ними періодично зв'язувались, але вони декілька годин перебували в укритті, ми там контактували, і вони контактували, ми з військовими для того, щоб зрозуміти, що їх можна вже звідти забирати, якийсь оцей проміжок часу, щоб вони могли звідти виїхати. І таке було.
Характер травм, звичайно, він змінився. Той пневмоторакс вони могли бачити зовсім рідко при якомусь там ДТП важкому, а характер травм, рани, ці вогнепальні, уламкові, вони їх теж ніколи ж не бачили. Травма при дорожньо-транспортній пригоді, вона зовсім інша. Вогнепальних поранень як таких теж майже ніхто не бачив. Плюс сама поведінка людей, які отримують це, і ті ж самі акубаротравми, коли приглушений стан і постраждалий навіть не може <clears throat> розказати, пояснити взагалі, що сталося. Але плюс от те, що цей навчально-тренувальний відділ, який у нас працює, він вже почав працювати ще задовго до війни. Якось була така думка, що він буде завжди потрібний, його треба розвивати, тому що ми перебудовували службу екстренки для того, щоб, ну, як ми любимо говорити, ми не для того, щоб збивати тиск і температуру, а ми от повинні бути для того реально, щоб надати таку допомогу, яку просто пересічний громадянин її не може надати. От ми повинні в ці випадки виїжджати. Для цього створений був навчально-тренувальний відділ, які, крім реанімації, які натаскували персонал для надання допомоги при травмах, зупинки кровотеч і т.д. і т.д. І з турнікетами ми почали працювати вже тоді. Вони почали з'являтися, їх було ще мало, це не так було розповсюджено, але мої люди вже знали, що це таке, як він накладається, і їх вже навіть на початок лютого їх вже навіть було трохи у нас, якби можна було ними користуватися, потім поставки, звичайно, зросли. Але все рівно це до цього ніколи не можна звикнути, або відпрацювавши в теорії, не попрацювавши на практиці, одразу, ну, що це буде для тебе дуже просто і легко. Звичайно, воно було, це стресова ситуація, сама війна, плюс такі поранення, це була стресова ситуація для наших співробітників, але справлялися, робили, зупиняли кровотечі, евакуювали. Звичайно, що певний страх був. Я думаю, це нормальна, звичайна реакція людей. Але я повторюсь, от якось, ну, щось було на підсвідомості, було, але, ну, не панічний страх якийсь, не дуже сильний він, можливо. Ну, стерлось багато чого з пам'яті. Я ж кажу, погане забувається. Ну, не знаю, мені дивно, я розумію, що там в місті мої діти були і все, але я повертався в Чернігів без страху. Притом знаючи, що назустріч тут виїхало все, що тільки можна, це в Києві. Я якраз все бачив, як по Брест-Литовському проспекту в 6 рядів стояли автомобілі в цю сторону на виїзд в пробці, і їхала певна військова техніка наша, як зараз пам'ятаю, БТР, який проламує цю металеву розділюючу полосу і починає їхати нам назустріч, тому що він там просто не проїде.
Так, плакали. Було після того, як приїдуть, от коли відходить оцей стрес, було небагато, не масово, але певний... І це не скажеш, що це якісь слабкі люди, ні, навпаки. Такі нормальні, сильні духом, кваліфіковані, все. Але от такий певний потрібно дати вихід собі від цього, бо так, я думаю, не думаю, я знаю, що так буде ще гірше. Це не викликало ніякого непорозуміння, так треба, це нормально. І для того, щоб скинути оцей стрес, оці емоції. От військове бойове місто, да, яке згуртувалося перед викликами, перед небезпекою. Ходили люди, пересікались ми, але було таке відчуття, була повага один до одного. От велика повага була. Я розумію, що ми їдемо з маячками включеними, ми їхали, але всі, ну, і людей небагато було, але всі розступались. Ми ще далеко їдемо без сирени, там люди якісь ідуть, зупинилися на тротуарі, чекають, поки ми там іще 100 метрів доїдемо, проїдемо далі, тільки потім ідуть. Це не потрібно говорити щось там чи що, але от таке відчуття підтримки, що ми от тут маємо бути згуртовані разом. Те, що треба було там моїм співробітникам для себе піти навіть в аптеку чи магазин. Ну, звичайно, ходили в формі, то, ну, була повага, що пропускали без черги. Отак воно було тоді. Жили. Да, але просто у нас територія менша і структура наша менша. Ми ж розуміємо, лікарня – це великий комплекс будівель, багато відділень. Ми мало того, що ми розкидані по всій області, так і в місті Чернігові це була одна із локацій. Але так, були, звичайно, з сусідніх будинків були сім'ї, і тварини так само були, там жили і котики, і собачки, все це було. Ну, ми нікому не відмовляли, і їм було спокійніше біля нас, і допомога якась тут може бути надана медична або взагалі якимсь добрим словом. Я не помітив такого, щоб мої працівники зачерствили під час оцього місяця облоги і того, що вони бачили в місті Чернігові в лютому березні. Можливо, я теж мінявся в цей час, але за моїми спостереженнями начебто не було такого. Ну, я не помітив такого. Коли ми Робили певні рейди із центру міста на нашу станцію, яку нам довелося покинути під час обстрілів, забирати там певні медикаменти, перев'язку, то що там теж склади були і все, треба було забирати і манікени звідти і так далі. То під час поїздки однієї їде моя бригада звідти, і якщо не помиляюсь, це на тій же вулиці Шевченка ходить, бігає просто дезорієнтована, перелякана німецька вівчарка. Здається, це була дівчинка, вони її забрали. Вони зупинилися, відкрили бокові двері. Вона просто зайшла туди до людей без всякого. Її привезли туди на підстанцію. Там, я, як зараз пам'ятаю, дівчата, фельдшери там обступили її, почали, виділили їй там місце, де лежати, там зразу водички їсти. І я пам'ятаю, що ця бідна тварина, вона ходить перелякана, просто труситься. От, але ну, було видно, що вона хотіла, потрапила до людей, і, можливо, їй стане спокійніше. Вони її уклали, там гладили, годували. Наскільки я пам'ятаю, можливо, вона одразу і не їла, але от такий епізод, да, запам'ятався. І ще такі приємні, ну, такі радісні, можна сказати, моменти, це коли вже був початок квітня, коли ми вже зрозуміли, що все як прийшли, так і пішли. І коли почала за день-два до цього поступати інформація з наших підрозділів, от пам'ятаю зараз Талалаївська підстанція, Прилуцька станція, які розказували, що тут вони стараються якимись колонами йти, а наші їх накривають. І з такою радістю це розказували, що тут одна, друга, третя локація, і що женуть їх звідти. Це було, звичайно, радісно чути, і вони відчували, що їх оточення, це все ворожих військ вже ось день-два, і воно зникне. Чесно, було, от вірилось, що ми одіб'ємося. От не знаю чого. От, наприклад, зараз, враховуючи, що скільки часу пройшло, можливо б, і знаючи міста на сході України, можливо б, і не такий я був би оптимістичний. Це не можна, до речі, назвати, що був такий оптимізм, але от було таке відчуття, що ми вистоїмо і одіб'ємося. І спілкувалися і з військовими, там, і з іншими службами. Ну, тримають оборону там, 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 тримають, маємо вистояти. І я кажу, от якось на підсвідомості було відчуття, що воно зміниться, ця ситуація, і це в якійсь там найближчій перспективі для нашого міста це закінчиться.
Ну, як всі, було важко, на якомусь адреналіні, суміш адреналіну, страху якогось за своє життя. Приїжджали, розказували, наскільки воно було, як переховувались тоді там під час обстрілів, ну якось. Ну, знаєте, дуже багато поганого, воно якось з пам'яті стирається. Основні моменти залишаються, просто емоції залишаються. А в емоціях було те, що виклик був, поранені були, працівники, медики і водії поїхали, зробили все, що можливе, від них забрали і госпіталізували в лікарню. Оце якби основне, що в емоціях залишилося, що ніхто не сказав, що я не буду цього робити. Я повторюсь, ті, хто от хотіли, мотивовані, ті залишилися. І от ми працювали з ними до кінця, назвемо так. Тому тільки це можу сказати. Було таке відчуття, що да, ще раз ми переконалися, що наша служба важлива, ми потрібні, і ось ми на передовій відпрацювали, зробили все, надали допомогу, врятували життя, можемо повертатися на базу. Да?